Поки одні шукають сили у надприродньої сутності, а інші витрачають роки або набути магічних здібностей, чародій народжується із вродженою здібністю до магії. Чародій така собі міцна симпатюлька, бо найвищі характеристики – це харизма, модифікатор якої ви будете додавати до урону, та статура, що допомагає йому втриматися під натиском атак та продовжувати тримати концентрацію на чарах. У чародія немає доступу до всіх спелів. На кожному рівні ви обираєте ті, які будуть доступні для вас назавжди. Тобто, якщо оберете собі якесь визначення магії, наприклад, то так і будете сумно таскатись за групою зі своїми трьома кантріпами та цим одним заклинанням, поки не буде можливості обрати наступне. З другого рівня відкриваються sorcery поінти. Так, складно і незрозуміло. Тож, для початку sorcery поінти дозволяють отримати додатковий слот заклинань або, навпаки, витратити слот для того, щоб отримати sorcery point. Е, як воно задумано в сенсі магії, біс його знає. На третьому рівні відкривається метамагія, де за sorcery поінти можна перекинути куби урону, збільшити відстань касту, зробити заклинання за бонус екшен, роздвоїти заклинання та інше. Коротше, якісь цікаві та корисні плюшки, які ускладнять вам життя та дадуть бонус. Для чародія важливе походження. В книзі гравця є лише два варіанти – це драконяче та від дикої магії. Драконяче походження дає можливість обрати драконячого предка, в залежності від якого ваша магія буде трансформувати різновид шкоди, яку ви наносите. Дика магія – це хаос, а ви справжній підкорювач цього хаосу. Тож це все про чародія. Насолоджуйтесь!